Вітаю, друзі! З нами сьогодні Світлана Григорівна Білоножко, народна артистка України. І запитаю також вас про сім'ю ще однієї української артистки, яка, на жаль, виявилася зрадницею. Це Наташа Корольова. Її була сестра, відома в дев'яностих співачка Руся. Її називають першою українською поп-зіркою. Від Русі ми бачили звернення. Вона проживає в США уже тридцять років, і вона підтримала Україну і навіть Збройні Сили України.
Мене дома моя тітка, і мої браті, і їх сини. І у нас серце обливається кров'ю. Слава Україні! Ми переможемо! Слава, слава! Слава З С У!
Її мама також висловила позицію на концерті Ірини Білик. А от е, е, сама Наташа Корольова в останній заяві, ви, мабуть, ще не чули її цю заяву, але от я покажу невеличкий фрагмент відео. Е, виявляється, що невістка Наташі Корольової, е, до речі, вона також в минулому була стриптизеркою, вона заявила, що її брат воює проти України.
Брат военный.
Мелисс, а кто а, тогда, получается, вел тебя, ну, если можно так сказать, к алтарю?
Мой брат младший, Коля.
Он живет в Москве?
Нет, он служит на Украине.
Брат по контракту служит?
Да, он контрактник. Он специально заранее как бы отпрашивался, отпуск брал.
Он герой России. Не, не, он очень крутой чувак.
А брат...
Мелисса, ты взяла фамилию мужа, нет?
Да, я буду Глушко.
А была?
Волынкина.
А полная будет как звучать? Глушко, Мелисса.
Глушко Мелисса Алексеевна.
І це вони заявили на великому телешоу, хіхоньки-хахоньки, але ну, жодної реакції від Корольової. Брат її невістки <laughs> воює на території України. Тарзан, її чоловік, звати його Сергій Глушко насправді, також підтримує і героїзує російських окупантів. Тобто, русский солдат этого не может сделать. Как такое в Буче, в Мариуполе? Вы что, русский солдат это герой? Ось такого. Корольова мовчить. Ну, почнемо, мабуть, з них. Ваш коментар.
Я бачила цей сюжет вчора вночі, чомусь мені не спалось, і я відкрила Ютуб, і я побачила саме цей сюжет, де вони сидять, а, Кудрявцевої, здається, і вся сімейка цих, <laughs> так хочеться таке непристойне слово сказати, але вже я стримуюсь ради наших глядачів. Я чула цю невістку, яка, таке мене враження, що вона тридцять дві букви не вимовляє, це по-перше. Можливо, в неї захворювання Дауна, я не знаю. Не берусь судити, але ну, не один на одного такі похожі. А що стосується та, що дійсно, що ніхто ніякої... А яка може бути реакція в них? Яка може бути реакція, коли вони сидять в Москві, вони бояться зайвого слова сказати. А таке, як Глушко, цей стриптизер, який він кричить, в нього Зовсім там не, не вистачає, як казала моя бабуся, шайби. І не одної. В голові одна тирса, що він навіть стриматись не може, говорить таку нечисть. Як же ти можеш? Де твоя честь, совість? Ну, воно все загублено. Про що ми зараз говоримо? Про яку честь і про яку совість? А Наташа Поривай, вона бідна, нещасна заложниця цього всього, цієї ситуації. Вони слабкі, знервовані, вони все розуміють, але сказати не можуть. Ну, що вона може сказати? Нічого вона...
Ви думаєте, що вона все знає, все розуміє, просто продовжує жити, працювати?
Ну, надзвичайно, як, як на, на, моя хата з краю. Я нічого не бачу, не знаю. Оце таке. Оце, я думаю, це вони притримуються саме з цього.
Ну, мене просто шокувало, бо робила також один сюжет, коли був приліт в Охматдиті, вона виставила відео, е, як вона відпочиває на круїзному лайнері на річці Волга із сім'єю.
А. Ой, ой.
От, е, тобто, ну, абсолютно за-, заплющені очі на все, що відбувається. Можливо, знаєте, чому вона так рвалася в Росію, чому вона хотіла саме там залишитися, а от Руся обрала такий шлях, її сестра.
Це було давно, колись її мама дуже така активна, Наташа Корольова. Я просто згадала, це було дуже давно. Віталік Васильович Білоножко дуже вірвався так в естраду, активно, з красивими піснями.
Мгм.
Він був дуже постать його красива, голосистий, з характером. І мама Наташі Поривай і Русі прийшла до Віталія, дуже просила, щоб він допоміг Наташі, ну, якось знайти свою доріжку слави.
Мгм.
Розумієте? А, ну, Віталій підказав, там їй треба було познайомитися з редакторами, з музичного відділу і так далі, і так далі. Ну, Віталій, що міг, допоміг їй, підказав, розказав, в який концерт.
Мгм.
Вона брала участь, все начебто нормально. І трапилася, здається, якась програма, що вони поїхали до Москви, чого вони, власне, і прагнули. І там, да, звичайно, звичайно.
Мгм.
І вона там зустріла, мабуть, якраз, як прізвище?
Ігоря Ніколаєва.
Так, Ніколаєва. Ігоря Ніколаєва. Ну і чи кохання, чи що, одним словом, задача була якось його охмурити.
Мгм.
Ну і все вийшло. Ну чому? Вона дівчинка молода, симпатична, юна, є трошки голосу, ну чому ні? І Ніколаєв згодився, і, правда, недовго цей, це щастя тривало, ну, але ж все-таки відбулося. Таке ж все-таки вона там затрималася. Це їхнє велике було бажання. Ну і так же колись було і з Сашою Сєровим.
Так.
Він, пам'ятаю, будинок звукозапису, стоять удвох з Віталієм, молоді, красиві такі, стоять і кажуть: Боже, там не вдається, як, як же ж, як же вийти на той Олімп, щоб тебе всі знали, любили. І Саша Сіров каже: поїду я, мабуть, до Москви. А Віталій каже: ні-ні, я не поїду. Я, каже, тут, ти що, каже, в мене тут рідня, у мене тут, у мене вже дитина є, ти що, я, каже, не поїду.
Мгм.
А він каже, а я, мабуть, рвану і попробую.
Мгм.
Ну і, бачиш, і потім з'явився цей композитор, який теж приїхав десь з Донеччини, не пам'ятаю, чи з Миколаєва. А, як його прізвище?
Ігор Крутий.
Да, Ігор Крутий. І ось це ж, бачиш, як воно все йшли по одній доріжці, з'єднались, написали пісню, стали хітом, все. А для артиста-співака не треба багато пісень. Ну, треба, звичайно, але треба, щоб одна хоча б єдина, щоб з'явилась, яка підніме тебе над всіма, і ти будеш вже провідником для всіх.
Мгм.
Розумієш? Отак, як у Вінника була пісня «Щастя».
А, ще запитаю про Русю, феноменальний успіх у дев'яностих роках. Е, чи знайомі ви були з нею особисто і переїзд в Америку? Що знаєте про це?
А, це Віталік знає дуже добре. Я з Русею особисто не знайома, тому що я працювала на телебаченні, мені не було коли знайомства.
Мгм.
Ні, ні. Єдине, що я знаю, що вони поїхали в Америку, бо в них дуже хвора дитинка була, і вони не знали, як дати ради цьому всьому. І їм порадили туди, і вони поїхали. Костя в неї а, хороший, він і продюсував е, її, і все. Але вона хороша дівчинка, вона така відкрита, щира. Бачу, в неї дуже прості пісні, але заходили людям. Заходили, як ми говоримо зараз, да? Її з задоволенням слухали. І бачите, все-таки вона виявилась більш чистою, справжньою, своєю українкою, аніж е, Наташа, яка всього боїться і не знає взагалі, що їй далі робити.
Мгм. Мгм.
Що їй далі робити, бідна? Може, вона й знає, ну хай знає собі, хай собі живе, хай собі живе.
Ну, це через страх, гроші, кар'єру, погрози.
Все разом, все разом. Ну, їх Москва свого часу обігріла, дала їм можливість.
Мгм.
Вона ж не так просто це робила. Вона ж робила для того, щоб от зараз вони себе так вели.
Мгм. А, окей.
Ну, а як же? Отак вони всіх забирали, забирали, Для того, щоб зараз вони роти свої позакривали і мовчали, і казали, що наша родина.
Стріли, ага. Да.
Подивіться, що стає Повалій. Це ж катастрофа. Боже, як, як ж, це ж страшне. Те, що вона несе, те, що вона говорить, як вона як себе веде, ну, дурепа дурепи.
Це що?
Хоч би вже змовчала, хоч би хоч якось уже, якось уже не, ну, я не знаю.
Мгм.
А ми ж її тут кругом несли на руках, да в усіх конкурсах Таєчка, та все ж ти наша золота, ти наша дорога. А вона і так її обігріли, що вона тепер перетворилась на якусь злобну тітку, яка несе свою країну.
Ні. Так. Ну, а тим паче, коли її запитають, щ-, е, для вас найбільший успіх був, коли вам дали звання народної артистки України. Тепер Володимир Олександрович Зеленський заявляє, що будуть позбавляти і позбавляють уже цих народних звань, регалій. І, е, навіть Мін'юст заявив, що відбере від Повалій вісім, е, пісень, що вони підуть в спадок України, і Повалій якби не матиме прав їх виконувати. Е, можливо, одна з пісень – це «Чортополох» Юрія Рибчинського, от, і ще декілька пісень, але вже є, це вже офіційно, вже вийшла ця інформація.
Угу, угу.
А, от, а, але її запитали, що ви б хотіли, щоб було написано на вашому, на вашому гробу, на вашій могилі, на вашому пам'ятнику. І вона сказала, я хочу, щоб там було написано.
Я народная артистка Украины. Та-та-та-та-та.
И для тебя главное было, что ты была народной артисткой Украины. И тебя лишают этого статуса. Как ты это воспринимаешь?
Вот так. <laughs> Думала, не буду плакать.
А народную любовь смогли они у тебя забрать?
Да, поэтому, конечно. Ну, проверим. Давай поедем в Киев, потом проверим.
А ты хотела бы туда вернуться после всего, когда все закончится?
Я хочу сделать концерт в Киеве. Я хочу.
А на Донбассе, Донецке?
Ну, естественно.
Что бы ты хотела, чтобы написали на твоей гробовой доске?
Я поняла вопрос. <laughs> Народная артистка Советского Союза Таисия Повалий. Я тогда была гиревец, но неважно.
<laughs> Тут без коментарів.
Дура, дуре, я не можу.
<laughs> Тут без коментарів. І
Звичайно, так, ну, правильно, хай забирають, бо вона їх не гідна, тих звань. Знаєте, ну, звання, я вам чесно скажу, куди не поїдеш, не знають. Всі кажуть, ой, приїхала заслужена артистка.
А вони не знають, що народна – це вище. Всі думають, що заслужена – це більше, ніж народна. Бо народна – це як народний хор, там, знаєте, вони привик, звикли люди говорити. Це не важливо, абсолютно. Воно не грає ніякої ролі. І до пенсії ніякої добавки. По-моєму, якісь двісті гривень, щось таке. Ну, про звання, а, бачите, але ми дорожимо.
Мгм.
Це як наші маленькі Оскари такі.
Мгм.
А, ну, було життя, були вони, ну, хай вони собі там залишаються. Наступникам нашим, хочете, давайте, хочете, ні. Вирішуйте це вже питання. А в тих, які вже отримали, то хай вони у нас там собі лишаються. Но єдине, що я вам скажу, що головне твоє ім'я. Або воно в тебе зіпсоване, або воно в тебе чисте, щире, за що тебе, власне, і люблять. От і все.
Так, але ви продовжуєте його справу, продовжуєте пам'ять про Віталія Васильовича, і ми вдячні вам за це. Тому, друзі, ем, дочекайтеся дев'ятнадцятого жовтня на концерт пам'яті.
Приходьте, будь ласка, приходьте дев'ятнадцятого жовтня, ми вас дуже і дуже всіх чекаємо. Па-па.
Половина саду квітне, половина в'яне.
Дякуємо вам.
І завжди ваші білоножки.
<laughs> Щастя вам і любові!
Віримо в вас. Да, процвітання і здоров'я.